22 вересня, неділя. Таємне і відкрите життя. А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і помолися Отцеві своєму, що в таїні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. Зверніть увагу, тут не сказано, що Він відплатить вам таємно. Ні, Він бачить вас таємно, Він чує вас таємно, але Він винагороджує вас, Він відповідає вам відкрито. Таким чином, Він навчає нас, що ми повинні дбати про таємне життя, а Він дбатиме про життя відкрите. І як ми стежимо за своїм таємним життям і тримаємо його в порядку з Богом, так і Він буде стежити за нашим відкритим життям і тримати його в порядку з людьми. Однак шлях людини протилежний цьому, вона схильна постійно стежити за своїм відкритим життям, намагаючись виправити хибне враження тут, напростати викривлений вплив там, весь час нехтуючи таємним життям, відображенням якого є все зовнішнє. Чи може крива палиця кидати пряму тінь? Не може також таємне криве життя бути прямим у явному вигляді. Коли крива палиця відкидає свою кривотінь, чи розумно возитися з тінню, щоб зробити її прямою? Ні, виправте палицю, зробіть її прямою, тоді з тінню не буде ніяких труднощів. Всі, хто дивитиметься на неї, побачать, що вона рівна. Немає більше сенсу підправляти своє зовнішнє життя, щоб воно було правильним. Виправте таємне життя, і Бог гарантує, що ваше явне життя буде прямим. Тоді приділіть свій час і увагу вашому таємному життю. Проводьте багато часу з тим, хто бачить таємне, а він приділить свій час і увагу вашому відкритому життю. Він проводитиме більше часу з вами відкрито і перед тими, хто бачить тільки відкрите, і потурбується про те, щоб ваше відкрите життя говорило лише про добре, чисте та правдиве, щоб воно говорило тільки про Бога. Готуйтеся до зустрічі з Христом та щодня досліджуйте Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться через слова з ваших уст та діла ваших рук.